5 вересня президент Зеленський підписав указ про звільнення Кириленка з посади керівника Донецької ОВА. Наступного дня Верховна Рада України призначила його головою антимонопольного комітету. Наразі посаду виконуючого обов'язки начальника Донецької ОВА займає перший заступник Павла Кириленка Ігор Мороз.
Я виконую обов'язки голови обладміністрації, керівника військової адміністрації за законом про місцеві державні адміністрації. У разі відсутності голови з будь-яких причин повноваження виконує перший заступник. Він на то є перший заступник, тому що на нього покладаються обов'язки, або один із заступників. Я буду виконувати обов'язки до моменту призначення керівника військової адміністрації президентом України. Коли це відбудеться, сказати не можу, тому що не знаю, яке рішення президента з цього приводу коментувати не можу, не буду, тому що я теж його не знаю, не впливаю на ці процеси.
Щодо конкретних змін у складі місцевого самоврядування Ігор Мороз каже наступне.
Якщо хтось напише заяву про звільнення за якимось сімейними обставинами чи іншим, ну, будемо спілкуватися, держати, тримати тут нікого не будемо, але я нікого звільняти я не маю ніяких намірів, тому що ми працюємо. У нас на сьогоднішній день з тих завдань і пріоритети трохи змінилися.
Коли українцям представлять нового очільника Донецької ОДА, поки невідомо. Щодо можливих кандидатів на дану посаду наразі інформація відсутня.